Дівчата, привіт! Я вирішила вам записати відео, де розповім все про наші майстермайнди, да? Тому що хтось щось зрозумів, хтось не зрозумів, в когось є питання, тому я зараз тут в одному відео все чітко розповім, розкладу вам по полочкам е- і підемо е- вибирати собі групу і працювати. Угу. Поїхали. Дивіться, з чого почнемо. Е, розумію, що, можливо, не всі взагалі знають, що це таке майстермайнд, і не всі пробували, тестили на собі, да, е, цю таку методику роботи. Що ж таке мастермайнд? Я, да, навіть виписала в гуглі. Е, це формат групової роботи, де учасники регулярно зустрічаються, щоб обмінятися досвідом, ідеями і підтримкою один одного в досягненні особистих і професійних цілей. Тому розповідаю, що ви будете робити в групах. Да? Групи це, от ви зараз вибираєте собі групу по тематикам, і багато хто, ну, багато хто не може вибрати тему, або хоче і туди, і туди. Да? В принципі, не так важливо, в яку ви групу підете, тому що в групі головне люди і взаємодія людей. В групі не буде лекцій, не буде навчання, не буде якогось там, де хтось когось буде вчити і менторити. Да? Група для того, щоб ви зібралися в одному просторі для взаємопідтримки. Тому, що ви будете робити в групі Mastermind? Ви там будете зустрічатися і, ну, по-перше, поставити ціль, і потім уже, відповідно, від тієї цілі відштовхуватися, планувати якісь дії, да, які ведуть до цієї цілі. Потім через якийсь час, через тиждень-два зустрічатися і аналізувати, що вийшло, що не вийшло, які були труднощі. Да? Якщо потрібно десь подивитися зі сторони, у вас буде група, яка це подивиться. Якщо потрібно погенерувати ідеї, ви будете генерувати ідеї. Якщо потрібно пожалуватися, понити, сказати, що в мене не вийшло, сказати, що я не, навіть не приступила, наприклад. Да? Е, ну, тобто потрібна підтримка, можна прийти понити. Прийти, сказати, в мене все вийшло, я молодець, ставлю ціль далі, рухаємося далі, фіксуємо також. Да? Е, отримати якісь поради. Хочете отримати погляд зі сторони на ситуацію, тому що одна голова добре, а п'ять краще, а десять ще краще. Да? Ну і, звісно, у вас буде ведучий, ведуча, яка буде вас, по-перше, адмініструвати, щоб у вас був порядок в групі, щоб всі приходили, щоб ніхто не зливався, мотивувати вас буде, ну і плюс підтримувати до цієї цілі.
Да, і, і десь давати свої такі експертні, професійні поради. Тому майстермайнд група – це більше ваша така внутрішня взаємодія. І так як в клубі в нас людей багато, да, то ця взаємодія не завжди виходить такою тісною, не завжди виходить теплою, тому що не всі один одного знають. Хтось там давно ходив, перестав, потім знову почав, хтось лише приєднався, хтось ходить постійно, хтось раз в місяць, хтось раз в півроку, да, і виходить, що дуже часто є новенькі, ви, ви бачите когось вперше, і не завжди оцей такий теплий, довірительний, довірительний, хай буде, зрозумієте, довірительний зв'язок, да, він відразу будується, а це буде саме ваша така група сили. Да, тому що наша велика, вона залишається, нікуди не дівається, і ми ще розділяємося на такі невеличкі групи. Тому ці групи для того, щоб вас підтримувати, для того, щоб вас стимулювати, для того, щоб е, тримати фокус, для того, щоб там нагадувати, для того, щоб е, у вас була якась відповідальність перед кимось. У мене це дуже працює. Коли в мене відповідальність перед самою собою, ну можна десять разів перенести і передумати. Да? Щоб вас, вам було запитати поради у кого більш близького, чим наша загальна група і так далі. Тобто це така взаємодія між людьми. Тому, коли ви запитуєте, чи можна приєднатися в декілька груп одночасно, ну, в цьому просто немає сенсу, тому що це не лекції, де тобі хочеться і цю лекцію почути, і цю лекцію почути, і цю лекцію почути. Да? Це взаємодія між групою, це генерування ідей, які ведуть до ваших цілей. Да? Це погляд зі сторони, і у вас є ціла група, щоб іти туди. Навіщо вам дві, три, чотири, п'ять груп? І кожний день іти і мусолити одне і те саме. Да? Тобто має бути фокус. Завжди результат там, де фокус. Тому я вам раджу просто вибрати, на чому у вас фокус зараз, на чому ви готові сфокусуватися, щоб максимально там зробити результат. І обрати таку тематику групи і туди, туди рухатися. Да? Звісно, у вас є інші там цілі, інші задачі, але якби сфокусуватися. Тому, а, да, тому і, і ми вибрали такі, взяли максимально широкі теми для того, щоб ви могли обрати свій, свій фокус на зараз. Тобто це і продажі в Інстаграм, це і створення інфопродукту, це і просування інфопродукту, це і в общем коучинг, психологія, де ви себе, можливо, тільки шукаєте, де ви розбираєтеся в собі, де вам потрібно зрозуміти якусь самоцінність, да, де вам потрібно знайти якісь внутрішні опори, можливо, ви розумієте, що у вас бар'єрів більше, чим е, взагалі е, якихось цілей, да, бо ви можете знати прекрасно все, що вам потрібно робити, але при цьому не робити. Да, тому в нас є група із психологом, із коучем. І Також група по окрема по фінансам. Да? Тобто ви собі обираєте, заходите в табличку, дивитеся ведучих, дивитеся тематику цієї групи, цього ведучого, да? Дивитеся, чи є там ще місце, тому що хто перший, той в дамках. А, і я зараз, до речі, дуже часто помічаю, що люди, які дуже довго думають, приймають дуже довго рішення, втрачають можливості. М, да? Тому що я інколи е, даю цю можливість, от зараз береш, і мені, коли людина каже, я подумаю, ну все, я не буду чекати, поки вона думає, я йду там і вже пропоную комусь іншому. Або, наприклад, да, поки ви думали, там, в яку групу приєднатися, ту, куди ви хотіли, вже вона зайнята, можливо. Тому зараз такий час, що рішення потрібно приймати швидше. Е, от. <clears throat> І, е, да, і ви дивитеся, обираєте, якщо в цій групі є місце, куди ви хочете, значить ви можете себе вписувати. На даний час там є шість вільних місць, тобто шість людей. Якщо ви бачите, що шість місць вже зайнято, значить група вже зайнята, да? Значить потрібно собі обрати іншу групу. Далі. Коли ви будете зустрічатися, саме час ви будете обирати уже в групі. Дивіться, коли ми розподілимося по тематикам, по ведучим, потім будуть створені окремі групи в Telegram, і це буде ваша підгрупка в Telegram окремо. Да? Тобто буде загальний наш чат нашого всього ком'юніті, і окремо буде вашої майстермайнд групи, де ви де будете тільки ви. Да? Ваша буде така інтимна така атмосфера, де ви будете вже там налагоджувати зв'язки між собою і вибудовувати такі довірительні, не знаю, як перекласти, відносини. От, тому як тільки група буде сформована, ви будете зібрані в групу Telegram, і там уже всередині ви з ведучим виберете, який це день буде, ви будете зустрічатися, да? Я думаю, будете методом голосування, чи це буде будні, чи це вихідний, чи це буде рано, чи це буде обід, чи це вечір. Да? Як часто ви будете зустрічатися, також будете вирішувати в групі всередині. Да? Звісно, головний там ведучий, але він з вами буде радитися, буде вас питати. Тому все буде вирішуватися всередині. А, да, з, з, ну, зазвичай, зазвичай майстермайнд групи збираються раз в тиждень. Але ви можете вирішити, якщо вам багато раз в тиждень, ви можете через тиждень збиратися. Але мінімум це через тиждень, через один, да? Ну, максимум це раз в тиждень. Тому ви з групою всередині собі вирішите, але я думаю, рішення прийме все-таки ведучий.
Чи ви будете збиратися раз в місяць, а в тиждень, чи раз в два тижні. І, звісно, є окремо онлайн-групи і офлайн-групи. Чому так? Тому що в нас є два формати – онлайн-формат і офлайн-формат. Онлайн-формати – це дівчата, які приєдналися онлайн до спід-, до спільноти, да, спілкуються з нами в чаті, дивляться, відвідують онлайн-вебінари, і вони будуть в тих групах майстермайнд, які онлайн. Хто у нас офлайн, приходить на живі зустрічі, ви можете записатися, якщо ви розумієте, що в майстермайнд групу ви, ви хочете ходити тільки онлайн, ви можете записатися і в онлайн майстермайнд групу. Да? Наприклад, на наші спільні івенти клубу ви приходите вживу, обираєте івент, який вам цікавий. А м, будучи на офлайн форматі, знаючи, що ви зможете відвідувати майстермайнд тільки онлайн, ви можете внести себе в табличку онлайн. А ті, хто хочуть інколи зустрічатися своєю групою і вживу, а хто живе в Києві, поблизу Києву, ну, ви знаєте, це безцінно зустрітися вживу. А, да, в кого формат офлайн, ви себе вносите в якусь із груп офлайн. Там точно так само ваша група буде зустрічатися, ну, так як вирішить ведучий, це або раз в тиждень, в один і той самий день, в один і той самий час, або раз в два тижні. І я пропоную, щоб було зручніше, більшість зустрічей все-таки робити онлайн, для того, щоб прийти в Zoom, розказати там свій запит, поділитися, що ви зробили, погенерувати ідеї з дівчатами. Точно так само інші, кожна щось озвучить, да, щось запитає, ви попрацюєте і кожна піде займатися своїми справами. А, да, тобто, в кого, це я говорю про офлайн. Тобто, все одно ви якусь частину, я вам раджу збиратися онлайн, а якісь зустрічі в місяць збиратися в Києві, щоб бачити вживу, щоб комуніціювати, так само проводити оці зустрічі а, і вживу. Дивіться, ви можете дві зустрічі в місяць онлайн провести в Zoom, дві можете вживу, а, а, да, десь в Києві. Або, як варіант, можна три зустрічі в Zoom провести в місяць і одну зустріч провести вживу. Тобто вживу ви збираєтеся раз в місяць своєю групою, тому що е, інші зустрічі клуба також ніхто не відміняв. Да? Тобто в нас загальні зустрічі залишаються, як і були без зміни. Ну, знову ж, це ви вирішите вже всередині групи. Да? Чи у вас буде дві онлайн, дві офлайн, можливо. Можливо, буде три онлайн, одна офлайн в місяць. В місяць, да? Можливо, вам буде достатньо одної онлайн, одної офлайн. А, да, і у вас буде два тижні, щоб переробити свою роботу. А, але зручніше раз в місяць все-таки Да, бо якщо ви будете раз в два, в дві неділі зустрічатися, ви будете все одно витрачати більше часу, бо вам потрібно буде якось більше обговорити, більше всього висказатись. Да? Коли це раз в тиждень, то запити все одно вони будуть менші, ви будете за цей тиждень пропрацьовувати, обговорювати і йти далі. Тому я вам раджу все-таки раз в тиждень зустрічатися. І раз, ну, наприклад, три в зумі, один раз офлайн, або два на два. Знову ж, да, повторюсь, вирішує ведучий, радячись з вами. От, але це все ви будете вирішувати вже в Телеграмі, в окремій групі саме вашої групки, бо в кожного буде воно більш індивідуально. <coughs> Далі, йдемо далі. Дивлюсь, щоб я вам не забула все розказати. А, от, тому, да, тому ви обираєте одну групу і фокусуєтеся на цій тематиці. Якщо ви хочете перейти з однієї групи в іншу, це взагалі не проблема. Да, тобто вам потрібно сказати своєму ведучому, що я хочу піти там в другу групу, або, як варіант, свою створити, да, написати Альоні, і тим самим ведучий зафіксує, чому ви виходите, да? Бо причини можуть бути різні. Можливо, вам хочеться свою групу, можливо, ви тут уже відпрацювали, дійшли до своєї точки Б, вам хочеться змінити в другу групу і вже працювати з другим фокусом. Да, можливо, ну, можливо, вам не комфортно в цій групі, все ж може бути. Пожалуйста, ви себе пробуєте в іншій групі, це взагалі без проблем. Да, говорите ведучому, ведучий фіксує вашу точку А, точку Б, чому ви переходите, ви обираєте собі групу або створюєте свою і спокійно переходите в іншу, взагалі без проблем. Да, в цього ведучого звільняється місце, він його оголошує і на ваше місце бере когось іншого, або хтось новенький приходить і займає це місце. Да, тому зовсім не проблема, якщо вам хочеться змінити групу, змінити ведучого, бути з іншими людьми, можливо, вам некомфортно і так далі, да, це не проблема. Точно так само ви можете створити свою групу. По-перше, написати Альоні, подати заявку, да, що ви хочете свою групу, дати всі відповідну інформацію, яку групу, яку тематику, куди ви хочете вести, чи це онлайн, чи це і онлайн, і офлайн разом. А, хто на тарифі онлайн може вести тільки онлайн групу, хто на тарифі офлайн може вести групу, яку захоче, і таку, і таку. Да, можливо, вам цікаво бути не учасницею, а вести групу.
Да, бо для ведучих відкриваються додаткові можливості, це і формування якихось кейсів, і таке формування якихось лідерських навиків, і для досвіду, кому це потрібно, і для формування кейсів, а, і так далі. Да? Ви можете звернутися до менеджера, він вам розповість е, да, ці переваги, які надаються ведучому. Тому, якщо ви хочете створити свою групу, ви пишете Альоні, ви можете навіть самі зібрати дівчат, да, запитати самі, да, там, хто хоче до мене в групу, я вирішила зробити на таку-то тему. І якщо у вас вже зберуться якісь дівчата, ми відразу формуємо, запускаємо вашу групу в роботу взагалі без питань. Тому що в мене головна ціль, щоб всі працювали, щоб всім було комфортно, щоб ця спільнота була не моя, щоб ця спільнота була ваша, де кожен відчував себе тут потрібним, цінним, щоб у кожного була можливість проявлятися так, як він хоче, щоб у кожного була можливість брати від спільноти те, що він хоче, да? І проявлятися так, як вам саме потрібно. Тому ви завжди можете озвучувати те, що вам потрібно, що вам комфортно, що вам некомфортно. Ми будемо максимально якось намагатися підлаштовуватися, да, і робити, щоб спільнота була наша для нас, щоб це було таке, ну, щоб це дійсно було наше місце сили. Тому а далі, стосовно ведучих, дивіться, ведучі можуть бути або як учасником своєї групи, да, або також, крім того, що ви ведете групу, ви можете бути учасницею іншої групи. Тут же ви самі обираєте, як вам зручніше, як ви хочете, як у вас є час. А, тому що ви в своїй групі можете бути як ведучою, так і учасницею паралельно. Да? Ви можете вести всіх, організовувати всіх, підтримувати, але на тих самих майстермайндах ви можете озвучувати свій запит і казати: дівчата, підскажіть, давайте погенеруємо ідеї, що ви про це думаєте, а, і так далі. Да? Тобто ви, ви і являєтеся учасницею своєї ж групи. Але якщо у вас є бажання, ви маєте на це право, тільки ведучі мають право бути в двох групах. Якщо ви хочете запити свої озвучувати не в своєї, да, ну ви тут якби ведуча, у вас є статус, а в другій групі хочете бути е, учасницею і розподілити ці ролі, пожалуйста, це також можливо. Тому ведучі можуть а, самі вибрати для себе, чи вони як ведуча і учасниця в одній групі знаходяться, чи ведуча в одній, а учасниця вибрати собі а, другу групу. Вирішуєте самостійно. А, так, в, дві, в двох групах учасницям бути не можна, тому що, да, як я говорила, в цьому немає сенсу, бо якоїсь додаткової інформації немає, є тільки підтримка, є оце близьке коло, а, є генерування ідеї і якби фокус на цілі. Це по-перше. По-друге, ви тим самим можете займати місце якоїсь людині, якій їй дійсно це а, потрібніше, да? Тобто одна учасниця в одній групі.
А, так, якщо вже група зайнята, ви дивитеся, да, ви заходите в табличку, дивитеся, якщо вже є шість учасниць, ви можете самий перший стовпчик подивитися, скільки учасників дозволено в цій групі. На даний час там а, прописано а, в мене шість. Далі табличка закінчується. Це значить, що кінець уже сьомим ми себе дописати не можемо. Якщо буде більша кількість, далі я буду дописувати в табличку, відкривати нові, там, да, нові ячейки, і тоді можна буде себе вписувати, якщо це буде зараз, поки що там шість, і на цьому табличка закінчується. Це значить, що да, вам потрібно обирати вільне місце. А, так, далі. Стосовно дівчат, можливо, у яких немає потреби в майстермайнд групі. Це також можливо. Тобто ви можете спокійно бути учасницею спільноти онлайн або офлайн, відвідувати всі наші, ну не всі, які хочете, які можете, які актуальні, наші групові зустрічі і не бути учасницею якоїсь майстермайнд групи. Це також можливо. Да, можливо, ви, у вас немає часу. Ой, вибачте. Можливо, у вас немає часу збиратися раз в тиждень окремо з групою, можливо, нема потреби, можливо, немає запитів, можливо, вам не хочеться. Ну, багато може бути причин, да? І у вас є на це право. А, тобто є бажання, ну, просто майстермайнд групи – це м, дійсно таки велика цінність. І люди платять великі гроші, щоб потрапити в групу, яка їх буде стимулювати, яка їх буде підтримувати, штовхати і тримати цей фокус. А тут у вас ці групи в рамках клуба без додаткової оплати, тому це дуже класна можливість, да, як для учасників, так і для ведучих. Але якщо раптом вас, вам немає потреби і ви не хочете нікуди приєднуватися, ну, це ваше право, це не обов'язково. А, от, тому що всі наші зустрічі в спільноті, які були раніше, да, там онлайн раз в тиждень, а дві-три зустрічі офлайн в Києві, все, яке було, все залишається. Гру, ну, всі разом з спільнотою ми зустрічаємося, ми слухаємо лекції, ми проводимо якісь майстер-класи всі разом, да, це все, ну і плюс відпочивальні зустрічі, це все залишається беззмінно. Да, оці майстермайнд групи, вони додатково. А, далі, далі, так, ну все, я наче все вам, все наче озвучила, що з однієї групи можна перейти в іншу, можна подати заявку на ведучих, а можна онлайн, можна офлайн. А, да, тут головне бути відкритим, Бути відкритим і ставити собі якусь ціль і просто своїм темпом, да, розділяти її на декілька цілей, і кожного тижня ви ставите підцілі і виконуєте, і радитесь. І, до речі, в цих маленьких групках ви ж можете спілкуватися і впродовж тижня, да? Не тільки раз в тиждень, а впродовж тижня, в Телеграмі, в будь-який час ви можете і там просити підтримку, допомогу. Да? Бо буває так, що а там великий чат, якось знаю, що декому незручно писати, не знаю, що запитати, а коли є більш своя вже така менша група, там вже більш якісь інші, тепліші відносини, да? Тому ви там також можете спілкуватися. Сподіваюсь, все розповіла, тому йдемо в табличку. Хто вже заповнив себе, молодець, можливо, вам якісь нові тут, да, інформація відкрилась. Хто щось себе не додав в табличку, додавайте, обирайте тему, обирайте вільну тему. Якщо ви не можете редагувати табличку, пишіть Альоні, вона вас туди внесе. Також нагадую, що в нас є окрема табличка проявлення резидентів, якщо ви хочете онлайн вебінари проводити, офлайн якісь зустрічі, ви також можете її заповнювати. Ми всім абсолютно даємо можливість рано чи пізно, да? А, тобто, ну, бо в нас є черга з, з резиденток, але можливість виступити буде абсолютно у кожного, і просто потрібно свою чергу дочекатися. Да? Тому, якщо є питання, пишіть в чат а, або Альоні, і е, уже з вересня будемо працювати більш а, продуктивніше. Да? А зараз у нас поки що такий а, трішки м, відпускний період, м, але скоро м, розподіляємося по групам і до роботи. Або ні. Все, тоді на зв'язочку, до зустрічі і почуємося в чаті, і побачимося вживу. Угу.